Дитяча гавайська вечірка, конкурс третій. А надихнулася я їм оцими, знаєте, рибалками в парку. Чайна паличка з мотузкою і магнітик з магнітика на холодильник. Я зробила 20 рибок різних кольорів. Робила я їх із бумаги, там, де цей рот. У кожної рибки є скріпка, для того, щоб вона магнітилася на нашу вудочку. З мене буде 10 дітей. Кожна дитина має зловити по дві рибки і дві ще якісь такі тут штучки. Зараз я вам їх покажу. І в кінці ми будемо підраховувати вагу кожного улову. Як буде розраховуватися вага? Покажу на прикладі жовтих рибок. Тобто кожна рибка, кожна там, я не знаю, мідійка, кожне все в мене прописано і має свою вагу. Наприклад, у мене є 4 жовті рибки. Три з них мають 2 кілограми. Рибка з жовтою скріпкою важить 3 кілограми. Наприклад, якщо з дітей хтось достає ось морську зірку, це рідкісна чарівна зірка з коралових рифів. Її вага 0 кілограмів, вона легка, але особлива. Вона подвоює вагу найбільшої риби, що зловила дитина. Ну, такий собі бонус, приз, цікавий. Якщо вам <laughs> впадло це все слухати, в мене в інсті я під самим відео розпишу, яка рибка за що відповідає. Три отакесенькі раки із лотків для яєць. Фарбувати, чесно, вже не було сили, бажання було, сили не було. Кожен рак також має свою вагу. Наприклад, рак, у якого на хвості намальована курка, ну так вийшло, <laughs> ось це цей рак. А він перерізав сітку, і одна рибка втекла. І дитина обирає, яка рибка поплила. Не підфартило. Рак з коричневим хвостом, з ікрою, і він приносить 2,5 кілограми. І третій рак дає плюс 1 кілограм, якщо складеш малесенький віршик про рака. Далі є два восьминога. Дивимося, що вони. Звичайний, це оцей такий, як прям, ну, гарнесенький, де в мене ще тканини вистачило, дає 5 кілограмів. Цей, який, знаєте, там заплутався у пластику, на жаль, дає 3,5 кілограми, не виріс. І є ось ці мушлі, в яких слухать, знаєте, шум океану. Мушля, де скріпка зверху, дозволяє помінятися однією рибкою з будь-яким гравцем. Тобто, наприклад, ви наловили риби на 2,5 кілограми, хтось на 4, ти просто береш, ну, примусово міняєшся. Такі правила. Мушля, де скріпка знизу, дарує додатково 2 кілограми. Дві отакі мушлі, в яких оці робляться перлинки. Ах, тільки дивіться, мушля одна вже з перлиною. І ця мушля дає тобі 3 кілограми і додатково приз. На секундочку, не просто так. А я хоч підготувала його? О, підготувала. Друга мушля, звичайна, без перлини, без призу, але додає тобі 2 кілограми. Є ще 8 зміючок. Також зі скріпками, але це я їх не робила, я їх купила для образу медузи Горгони, але поки його не робила, використала сюди. Якщо ловиться ця рибка, ця зміючка, вона віднімає по 1,5 кілограми. Але якщо дитина там проти, то треба виконати якийсь складний фант. І ось я підготувала на кожну зміючку 8 фантів, дитина витягує. А якщо виконує, то тоді нічого не віднімається. Що скажете про цей конкурс? Я знаю, що ви довго його дивилися, але, ну, ви знаєте, ну, я прям у захваті. Якби в моєму дитинстві хтось мені зробив такий конкурс, ну я б, навірно, іншою людиною виросла.